Зранку росіяни вдарили по Миколаєву балістикою. Одна людина загинула і ще 15 поранені, зосібно дитина. Про це в телеграмі написав керівник регіону Віталій Кім. Куди саме влучили і які наслідки, запитаємо в нашої кореспондентки Юлії Голокоз. Вона з нами наживо. Колего, добрий день. Чекаємо на подробиці.
Вітаю, Андрію. Справді, у Миколаєві повітряна тривога розпочалася о 6:57. Вибух пролунав у місті о 7:19. Про це також попередньо писали повітряні сили Збройних сил України щодо того, що ворог застосовує балістичне озброєння. Також варто зазначити, що постраждали 15 людей поранено, серед яких є одна загибла людина. Серед поранених також є дитина. Лікарі розцінюють її стан як стан середньої тяжкості. Далі ми поспілкувалися з очевидцем Костянтином. Він розкаже, що почув, побачив.
Вибуха як такого не чув, воно впало, воно землю там вирвало. І далі ці касетні снаряди порозлітались, і вже маленькі такі наче вибухи, і почало все скло розлітатися, шарабаніти залізяча. Є поранені, ми забирали, хто зміг, багато людей тут було. Вийшло так, що навіть вище там трошки сквозний отвір є. І вогнегасник, мабуть, мене теж спас. Вогнегасник, воно попало, осколок.
Також хочу доповнити, що попередньо, за словами Віталія Кіма, де він повідомив у своєму телеграм-каналі, це була «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. Внаслідок цього пошкоджено АЗС та автомобілі, серед яких є також автобуси з цивільними були. Також нам Роман Возняк трошки розповів, послухаємо його пряму мову.
Сьогодні вранці ворог атакував балістикою місто Миколаїв, внаслідок чого зазнали руйнування цивільна заправка. На жаль, є загиблі, є поранені.
Дякую, колего.
Юлію, дякуємо і тобі за подробиці. Юлія Голокоз про наслідки ракетного удару балістикою по Миколаєву. На Запоріжжі поранена жінка віком 72 роки під час ранкового удару російської армії по Оріхову. Там пошкоджено приватний будинок і прилеглу територію, написав у телеграмі очільник області Іван Федоров. У Корюківці на Чернігівщині під час дронової атаки травмовано жінку віком 66 років, пошкоджені адміністративна будівля, приватний будинок та автомобіль. Горів ангар сільгосппідприємства, сповістила в телеграмі ДСНС України. А у Новгород-Сіверському, це також Чернігівщина, два російські дрони влучили у центральну площу. Пошкоджені фасади та вікна у будинках. Інформація про травмованих не надходила, написав у Фейсбук керівник районної адміністрації Олександр Селівестров.
Не знаю, що тут було, але що страшне було. Все пошкоджено там, так що все в кучах. О, що вам ще показати, гляньте, це мій товар тут.
Після 12-ї ночі був вибух, сильний вибух, що приміщення все трусануло так, що дай Боже.
223 безпілотники запустила Росія по Україні цієї ночі. Українські оборонці знешкодили 206, повідомили повітряні сили у соціальних мережах. Зафіксували і влучання на 7 локаціях. Головне управління розвідки українського Міноборони вивело з ладу надважливий військовий об'єкт держави-агресора. Це кільцевий трубопровід для нафтопродуктів, який забезпечував окупаційну армію, написало ГУР у своєму телеграмі. Уражений комплекс розташований на території Раменського району Московської області. Одночасно вибухнули всі три нитки, які перекачували бензин, дизель та авіапальне. Довжина трубопроводу 400 кілометрів. Він під'єднаний до Рязанського, Нижегородського та Московського нафтопереробних заводів. А на території України Головне управління розвідки проводить складну десантну операцію у Покровську. Таке Суспільному підтвердили джерела у силах оборони. Штурмовики увійшли до районів міста, стратегічно важливих для української логістики. Раніше про їх захоплення писали російські генерали. В операції задіяли кілька вертольотів, а керує нею на місці особисто керівник Кирило Буданов. Раніше президент Зеленський повідомляв, що поблизу Покровська Росія зосередила близько 170 тисяч військових. Росіяни намагаються просуватися на північ Покровська, щоб відрізати одну частину міста від іншої і заблокувати логістику сил оборони. До того ж, вони продовжують використовувати тактику малих піхотних груп. Таке в етері Суспільному розповіли у взводі батальйону безпілотних систем 68-ї окремої єгерської бригади.
Проникають в місто, пробують просочитися в простір між нашими позиціями і заходити, так би мовити, потім з тилу. От, при цьому іноді вони стараються не вступати саме от в міські бої, але якщо зустрічаються з нашими бійцями, то безумовно вогневі контакти відбуваються.
По всій лінії зіткнення за минулу добу сталося 157 боїв, звітує Генштаб у соцмережах. Найбільше росіяни атакували Покровський відтинок фронту. Тут бої точилися в районі 15 населених пунктів.
Сьогодні Дмитру Коцюбайлу Да Вінчі мало би виповнитись 30 років. Він загинув у 23-му на Донеччині. Нині ж друзі та побратими зібралися на Аскольдовій могилі, де похований Герой України. Як згадували Дмитра, Ліля Гончарук розповість.
Третій рік в цей день поспіль біля могили Да Вінчі збираються рідні, побратими й друзі.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Дмитру Коцюбайлу сьогодні мало би бути 30 років.
До повномасштабної війни це завжди було. Дмитро дуже любив, в нього було три улюблених свята. Це його день народження, це Різдво і це Великдень. І от на всі ці свята у нас завжди на базі в Авдіївці ми збирали всіх військових, всіх побратимів. Відзначаємо цей день як черговий день пам'яті, як черговий день вдячності Дмитра. Да, ми сьогодні без нього фізично, але я певна, що ніхто не відчуває відсутності Дмитра насправді.
Да Вінчі на війні був з 18. Спершу пройшов Революцію Гідності. У 2014 році був поранений у Пісках на Донеччині.
А Дмитро повернувся якраз тоді після поранення з шпиталя. І мене дуже тоді здивувало. Думаю, ну якийсь хворий малий. Апарат Ілізарова, він на цих всяких шпицях, всякі ці железяки. І він, я до пацанів, рветься в бій, бо там його хлопці. Справжній на 100% побратим. На нього можна було завжди покластися. І якщо Да Вінчі щось обіцяв, то воно 100% відбудеться.
До початку повномасштабного вторгнення був добровольцем, потім вступив у ЗСУ. Ще в 21-му йому присвоїли звання Герой України в 26 років, і він був перший доброволець, який мав таку відзнаку.
Указом Президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Коцюбайлу Дмитру Івановичу, добровольцю Добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
8 років готувався сам та готував інших до Великої війни. Раніше Суспільному Да Вінчі розповідав, що захищав Київ та область, далі були Дніпровський та Херсонський напрямки, а згодом Луганщина. Він був командиром батальйону «Вовки Да Вінчі». Загинув Дмитро під час бойового завдання 7 березня 2023 року на Бахмутському напрямку.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Ліля Гончарук та Кирило Стеценко-Ковтун. Суспільне. Новини.
Ветеранів у Києві безоплатно навчають гуманітарному розмінуванню. Перші 20 добровольців вже понад 2 місяці опановують новий фах. На полігоні тренуються обстежувати ділянку, виявляти вибухівку та надавати домедичну допомогу. Опісля ветеранів обіцяють працевлаштувати. Як навчають саперній справі і як податися на наступний набір, розкаже Нікіта Галка.
Да. Друге відділення.
Група курсантів-демінерів по команді інструктора одягає захисне спорядження.
Бронежилет, каска, візор.
Наступний крок – збирання та перевірка обладнання. Попри травму руки, Денис самостійно складає металошукач, встановлює монітор та під'єднує дроти.
Тут орієнтуюся більше на монітор, а більше на звук. Там далі є місце для перевірки настройки металошукачів.
Наостанок налаштовують чутливість приладів і два десятки чоловіків навколішки починають розміновувати визначені смуги. Спершу щупом яскравого кольору, який називають філер, у високій траві шукають розтяжки. Далі ножицями поетапно зрізають високу траву. Якщо мін не видно, в хід іде металошукач. Звуковий сигнал означає, міна була в землі. Курс навчання для ветеранів-саперів триває 2,5 місяці. Спершу теорія, далі практика ось тут на полігоні. Для того, щоб навчання наблизити максимально до реальних умов, використовують ось такі навчальні протипіхотні міни. Якщо сапер під час роботи помиляється, то чує ось такий звук.
На теорію відводиться приблизно 30-35%, все решта – це чисто практична робота в полі. Ну, дуже швидко схоплюють, дуже швидко. Ну, по-перше, мабуть, це військова практика, дисципліна.
Часом інструктори підкладають петарди. Помилку сапера призводить до вибуху піротехніки. Для прикладу нам показали, що відбувається, коли спрацьовує вибухонебезпечний предмет і підривається сапер. Його колега поруч обстежив навколо територію, надав першу домедичну допомогу і зараз на ношах відбувається евакуація. Сантиметр за сантиметром розміновує смугу й наймолодший учасник курсу 26-річний Максим. Хлопець воював у 109-й бригаді тероборони та списався за станом здоров'я. Каже, на початку вторгнення сам заміновував дороги та мости. Тепер сам навчається міни і розтяжки шукати.
Ну, розміновувати воно набагато важче, ніж <laughs> заміновувати. Але це досить безпечний спосіб. Не так і складно навчитись, тому що це близька тема, це військові боєприпаси, якісь міни. То це близька тема, тому легко запам'ятовується.
Денис із позивним Шева прийшов на курс після реабілітації. З 2015-го чоловік служив у Нацгвардії, згодом звільнився, а у 2022-му вдруге пішов добровольцем до ЗСУ. У складі 26-го добровольчого батальйону боронив Київ, Чернігівщину, а пізніше Донеччину. Під час оборони Авдіївки отримав поранення. Каже, хотів бути корисним країні, тому пішов навчатись.
Є помилки.
Тобто от сьогодні в навчаннях зірвав розтяжку, не встановлена не так, як зазвичай. Там у нас є один хитрий сапер. Не знаю, мабуть, саме важко — це монотонність. Все, потрошечки, обрізаєш травичку, вдивляєшся, дивишся, щоб нічого не було. Це, мабуть, важче всього.
Пілотний курс завершує навчання за 2 тижні, розповідає директорка фундації «Анконкарт» Олена Вишневецька. Він безкоштовний, його профінансував уряд Словенії.
Основний критерій для нас – це були ветерани, у яких рівень їх фізичного і психічного здоров'я буде дозволяти їм в цій сфері працювати. І після того, як вони отримають цей сертифікат, вони можуть працевлаштуватися в будь-яку компанію до операторів протимінної діяльності, бути безпосередньо сапером або в якусь адміністративну роботу.
У січні розпочнеться підготовка наступного курсу. На неї подати заявку ветерани можуть через сайт фундації «Анконкарт». Нікіта Галка, Андрій Хрустальов. Суспільне. Новини.
Застрибнув у волонтерську автівку і приїхав до Черкас. За таку самостійну евакуацію із зони бойових дій його назвали «Евак». Цю історію кота з Донеччини розповіла Суспільному зооволонтерка Олеся Римар. Вона опікується котом разом із чоловіком. Як почувається Евак, дивіться в сюжеті Анастасії Кашоїд.
Дуже, бачите, який лагідний муркотун, спокійний, такий мудрий-мудрий.
5 днів тому він ховався поміж коробок із речами, а тепер лізе на руки і дає себе гладити. Кіт, якому дали кличку Евак, сам заскочив у багажник волонтерської автівки і проїхав сотні кілометрів із Донеччини до Черкас.
Він взагалі не мурчав, в туалет терпів. Стільки пройшов під обстрілами, а такий муркотун.
Кота побачив на кінцевій зупинці волонтер, який кермував машиною, розповідає співзасновник фонду допомоги тваринам Сергій Залізняк. Знахідку взялися діставати.
Ты спасался, дружок, да? Пошли, идем.
Он и не мяукнул, ничего. Я даже не слышал, что он... У него на спине ничего нету там, чтобы...
Мабуть, перший кіт, який саме евакуювався з зони бойових дій, тому що, ну, в принципі, його ніхто не привозив, його вже виявили в місті, коли розвантажили автомобіль, який їздив до хлопців. Виявився оцей пасажир без квитка.
Кіт переніс дорогу стійко, каже зооволонтер.
Очікував, що буде на стресі, тварина може проявляти якусь агресію, ну, навіть не агресію, він просто захищається. А це взагалі настільки стабільна тварина, ну, дитина.
Каже, сховався. Да. На що мені ті обстріли? Не хочу, скаже там, да.
Нині Евак під опікою фонду. Котів і собак, яких господарі покинули під час евакуації з прифронтових територій, тут 15 – з Донецької, Сумської та Запорізької областей. Усі вони, як і Евак, додає пані Олеся, шукають нову домівку. Анастасія Кашит, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.